Поєдинком Барселона-Жирона завершився футбольний марафон матчів українців в європейських топ-лігах, який розтягнувся на чотири дні, тобто п'ятницю, суботу, неділю і понеділок. Віктор Циганков міг забивати на Камп Ноу, але не судилося. Будемо з'ясовувати, чому ж саме. Ну а поки напишіть в коментарях поєдинок, кого з українців цього вікенду вам сподобався найбільше. Також прошу поставити лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну, тим більше голів ми в топ-лігах не дочекалися, хоча забивав Андрій Ярмоленко. Він приніс перемогу з рахунком три нуль для команди Аль-Айн Сергія Реброва в чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів.
لعبة أربعة وعشرين أربعة وعشرين، يا سلام، لعبة يصنع وحتى يارمولينكو.
Ярмола забив вже дев'ятий гол цього сезону, ну а Циганков міг забити другий гол в кар'єрі на Камп Ноу. Свого часу Віктор забивав в Лізі чемпіонів футболці київського «Динамо», ворота Барси та Марка Андре Тер Штегена. На цей раз знову могло вийти, але коли виходили два в одного на кіпера Барселони Циганков та аргентинський форвард Жирони Кастельянос, власне, в нього і був м'яч, і замість того, щоб покотити на Вітю, і Циганков вже в пусті ворота забивав би Барселоні, Кастельянос вирішив пробити сам. Ну, такий він жадібний, егоїстичний форвард. Зрештою, так і закінчили нуль нуль. Циганков провів гідний матч проти Барси. Знову ж таки, перший момент в матчі теж створив саме Віктор. З льоту чудово пробивав, але не влучив в ворота. Зіграв понад сімдесят хвилин на полі Камп Ноу український вінгер і зрештою став одним з кращих футболістів в складі обох команд. Інший центральний матч для українців в європейських топ-лігах відбувся в неділю у Ліверпулі на стадіоні Анфілд Роуд, куди приїхав Арсенал нашого Сашка Зінченка. Там також нічия, але на відміну від Жирони, яка тішиться з нічиї проти Барселони, звісно, Арсенал очікував на три очки і перемогу у протистоянні з Ліверпулем. Тим більше, що в першому таймі підопічні Артети вели два нуль після голів Мартінеллі та Жезуса, та зрештою пропустили ще в першому таймі наприкінці і наприкінці другого тайму два два Ліверпуль зробив рахунок. На жаль, провалився в тому моменті Олександр Зінченко, поміж ніг якого прокинув м'яч Трент Олександр-Арнольд, зміг навісити. І зрештою Ліверпуль забив гол. Так, Ліверпуль міг як програти, так і виграти, тому що Салах не забив пенальті на початку другого тайму, Рамсдейл не дав себе переграти, хоча там скоріше Салах не влучив в кут воріт, і Зінченка ми майже сльози побачили. Дуже український лівий захисник Арсеналу був засмучений на лаві запасних. Артета його підбадьорював, та все одно це не перемога для Арсеналу. Ускладнюється боротьба за чемпіонство, але команда Зіни, Артети з півночі Лондона все ще перебуває на першій сходинці таблиці А П Л за вісім турів до завершення сезону А П Л. Інші поєдинки українців відбулися у суботу. Так, Віталій Миколенко прибув з Евертоном на Олд Траффорд, де його команда поступилася Манчестер Юнайтед. Так, Віталій виходив вже в другому таймі за рахунку на користь Ман Юнайтед, але все одно активізував гру в атаці для своєї команди. Та Шон Дайч знову в старті обирає Годфрі, а не Миколенка. Так само, власне, як і Михайло Мудрик, який лише в другій половині гри теж з'явився на стадіоні Молінью, де Челсі поступився Вулверхемптону у першому матчі Френка Лампарда на чолі Челсі. Виконувач обов'язків головного тренера Челсі, легенда клубу Лампард, не зміг здобути перемогу в першій грі після повернення до синіх, але здобув перемогу наш Ілля Забарний, хоча тут парадокс. Забарний не зіграв, провів матч на лаві запасних. Дуже важлива гра на King Power Stadium була в Борнмута проти Лестера. І зрештою перемога для Борнмута допомагає команді в боротьбі за виживання в еліті англійського футболу. Так само в матчі Фіорентина-Спеція в італійській серії А не взяв участь наш Віктор Коваленко, але через травму. Хоча відзначимо, що Спеція, яка є аутсайдером не тільки сезону серії А, але й поєдинку проти Фіорентини, здобула нічию один один, дуже важливо в боротьбі, власне, за це збереження прописки в еліті італійського футболу. У французькій лізі один також, на жаль, наші хлопці не перемагали. Едуард Соболь і його Страсбург зустрілися з Лансом, сенсацією поточного сезону чемпіонату Франції, який з другої сходинки веде боротьбу навіть за чемпіонство проти Парі Сен-Жермен. А тому, власне, Ланс досить просто обіграв Страсбург. Відзначаємо, попри поразку, Едуард Соболь все ж провів всю гру в складі своєї команди. На відміну від Руслана Маліновського, який з'явився лише в другому таймі матчу Лор'ян-Марсель, ну точніше навіть наприкінці, на вісімдесят першій хвилині, а тому мав лише близько десяти хвилин, за які, зрозуміло, не встиг нічого особливого зробити. Тож нуль нуль зіграли Лор'ян Олімпік Марсель, і попри статус фаворита, команда з півдня Франції не змогла ані забити м'ячів, ані обіграти зрештою Лор'ян. Тож Маліновський чекаємо вже на продовження його яскравої гри в наступних матчах, так само як і від інших наших футболістів.
Тож, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, хто з наших гравців в європейських топ-лігах цього туру провів найкращий поєдинок, на вашу думку, запам'ятався вам найбільше. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай!
يا سلام، لعبة يصنع وحتى يارمولينكو.